Е, Всім привіт. Вернее, у нас уже даже вечір, щоб не збрехати вам, он за вікнами темно. Сейчас буду готовить, бо ви кажете, що ти нічого не можеш сам приготовить, там оці всі діла. Сейчас будем делать грудку в клярі. Попробую сделать, я ніколи в жизни не делав. Бачу, як Толян делає, сейчас повторим його шедеври або даже що-нибудь своє добавимо. Лайк, підписочка, кому не западло. Може, надоїло вам таке відео, надо вам щось познімати. Мені треба вибалакатися трошки. Е, Що нам понадобиться? Яйця три штучки, це для того, для кляра. Тоді філешечка, це її достав, вона розмерзла, зараз її буду мити. Солим, перчим, естественно. М, Сюди яйця вб'ємо, перемішаємо їх, посолим теж поперчим. Олії зараз налью. Олія є, слава богу, соль є. І мука нам надо, якась, конечно, мука. Е, Не та, що не біла. Зараз покажу. Е, Муки попросив, конечно, щоб не купляти цілий кілограм, дали мені муки, ну сказали, що вона чи темніє, який жарище, якась вона житня. Ну, яка різниця є, це на вкусові качества не повлияє. На цвет возможно. Ще пів гранатки є дуже вкусний, ну і на столик протерти. Пішли, починаємо готувати. Е, Грудку помив, добавив ще соуса, зараз перця туди. Де він там, щоб не перетой, не переперчить. Также перець в яйця. Дивіться, які вони красні аж. Вчора мені попалось того, того, потім побачите, там десь буде розпаковка на этому народичу, там буде інтересно, вам понравиться. Трохи перця. Е, Ще трохи паприки, суль. Ще, ще, наверное, солі добавить. Ох і суль. І сюди насипемо солі. І сюди насипемо. Кругом будемо сипати, ну ще трохи, наверное, шістсот грам філешки. Філешка too good to go, яйця too good to go. Соус тоже too good to go. Олія, конечно, нет. Е, Що в нас получилось по итогу? Поганенько збив, тому що в тарілки мені невдобно, пойдет. Для себе ж делаю, так що піде. Нікого потім буде винить, сказати, що не так щось. Ай-яй-яй. Чого я не люблю готувати, да? Так, поїхали, олія. Може бути трохи шумно, треба олії налить. Ось так. Мука. Десь скільки є? Багато. Цілий стакан. Та й все, все готово почти. Тепер треба, щоб накалилось масло чи олія. І все, отак розставився. Э, начинаем, наверное, телешоу. Раз, два, фу. Два. Тоді в цю штуку. Потім печку мить. Такі будуть стріпси якісь. Оба. Ну і так продовжуємо. Це що? За вісюн теж. І дальше. Два.
Ну, все, я буду сипати, бо время йде. Ех, а пахне як. Багато яїць зробив. Зараз буду, значить, от сюди, туди, туди, потім ще раз туди, сюди і в сковорідку. Ну, вже следующий заход так зробимо. А то пишете там, що я нічого не вмію, тільки этот, нахлебник, ще от. Коли їсти хочеться, тоді все вмію. Вообще на раз-два. Надо, наверное, газу добавить. На максимальні обороти. Зараз все буде. Головне не перетушить. Все чітко, то нічого не пригоріло, це мука Ж- ржана, чи яка вона там, чи житня. Клас. Пахне як, як дома. Е, Закончилась мука. Ну, вроде так пообмакував, все непогано. Все закончилось. Це я зараз теж жарю потім і все. Ви готові побачити цей шедевр, який я зараз зробив? От буквально за там двадцять хвилин пройшло, вже все готово. Пахне на всю хату яєчками, оцими, оцими ділами. Е, Зверху не пугайтеся, я те яйце висипав, я його теж зажарив, воно аж хрустить, все гаряче. Це я вилочкою прокалував. Такі от вийшли ці. Всю посуду вже перемив. Одне, що я тут не люблю, це коли ти оце все береш, ідеш на кухню, за цими я два рази хожу туди, два рази обратно. Якби, звісно, це вдома, я б готував би чаще, возможно, щось, щось було б даже кучерявіше, наприклад, борщ би зробив. Я теж шарю в цій темі, ви не думайте, що я так язиком тільки ля-ля. Е, Я взагалі вам що хочу сказати, от коли хочеться їсти, тоді ти все вмієш і готувати. Я думаю, ви це теж вже все знаєте. Е, Багато хто попривикало, що їм там хтось готове. Я до такого теж, скажу чесно, привикнув. От бачите, як приходиться йти, жарить грудку. Е, Благодаря того того, то я потратив, та ніхера почти не потратив грудку з морозилки. Яйця вчора мені надавали, побачите, напоминаю. Муки попросив, ну, щоб не купляти цілий кілограм, не просто так попросив, потім щось теж дам. Отакі от діла. Пишіть коментарі, зараз неділя вечір, я вам прямо зараз це відео клепаю, от прямо зараз. Поки буду їсти, воно зробиться, загружу вам. І все. Піддержіть мене лайком, начинаючого маленького блогера, щоб я став побольше, а потім вообще здоровим. Получим з вами серебряну кнопку і здамо її на металолом. Як вам таке відео? Шучу. Давайте, всім приятного. Хочу їсти, аж на глаза не бачу. Чуть не забувся, самий головний вопрос. Зараз я вам так його красиво поставлю, щоб ви подивились, яке воно гарне. А ну напишіть, я свого учителя Толяна превзошов чи нет. Як ви думаєте? Ну, то трошки тарілка вимазалася, я не винуватий, не буду все перелажувати із-за відео. Зараз це яйцо, може, даже їсти не буду, викину. Ну, жарить жарив. Стараюсь харчі сильно не переводити, якщо щось сам там не, тут, не, не з'їдаю, людям віддаю. Ну, типа, зачем переводить, зачем ці лишні движення делать. Е, Старався спеціально для вас, мог вообще, в принципі, нічого не знімати. Думаю, ладно, покажу, бо думаєте, що в мене вообще дві руки і дві лівих, нічого зовсім не вміє, тільки балакаю на камеру. Коли надо, то я все вмію, а коли діло йде там до роботи і работать або за милостиню, тоді я не работаю. Ну, таке, знаєте, видимость создаю. А якщо діло, річ йде про трьохзначні суми, там де робота, я вмію работать, і варить би я зміг, і різаком різати, це вообще все легенько. Вопрос в ціні, знаєте, як платять, так і работаємо. Я думаю, ви знаєте.
Як на L G мені плат- платили этот, милостиню, так само я работав. Ходив там этот, пинав. А якби мені платили там дві з половиною тисячі, три тисячі доларів, то я там би один би за семерих би работав. Ну, я думаю, ви розумієте, про що я. Е, Ще раз всім смачного, всім спокійної ночі, я не знаю, вже у вас на час буде пізніше. Зараз поки відео зліпиться, поки загружу. Ну, все одно ви зараз його побачите в неділю вечором. Давайте, всім хорошого отдыха.